Просиплю вранці я тобі вірші, як завжди не шкодуючи, так щедро. А ти відкриєш очі у тиші, читаєш міліметр за міліметром. І день удався, день уже зайшов, у серці від кохання іскри миттєво відпустило, страх пройшов. Хоч і далеко, але зараз близько. Сніг. Вона не любить таку погоду. Сніг, їй до смаку теплини року. Сніг вибив з руху усіх. Сніг, а вона полюбляє сміх. Сміх. Його недовго чекати лишилось. Сміх. Ну ось ще трохи, щоб це закінчилось. Як він повернеться радий до всіх. Його усмішка, такий щирий сміх. Сніг. Вони йдуть по заметах близько. Сніг. О, як же смішно, коли так слизько. Він все жартує, дзвенить її сміх. Навколо танок кружляє сніг. Вдивляюся в світанки із вікна. Ти там далеко, я тебе не бачу. А тут весна, до нас прийшла весна, все розквітає від бажань побачень. І кожен зроблений назустріч крок в буденний день і довгі ті вікенди складає пазли з мережі думок, що виникають від пташиного джаз-бенду. Ти своєї не знаєш сили, може, просто не віриш в неї. Вона носить легко на крилах, додає чималих привілеїв. Вона двері завжди відчиняє, що для інших навічно закриті, та від труднощів заслоняє, і тому весь час хочеться жити. Бажання моє говорити хвилює твоє волосся, колір очей нефріти, де те питання взялося? Відповідь тільки мовчання. Торкнутися хочу тебе, без кінця хвилювання. Чекатиму, скільки треба.
Наспівів травневих чаруючі звуки, кохання римує, вирує весна. Цвітіння довкола та пристрасті муки, прокинулось все, і звороту нема. Ключі від натхнення миттєво знаходиш, і душу хвилюють квітучі пісні. Слова, наче бризки по серцю проходять, духмяно звабливі ці ночі та дні. Вдиратися дивно в мовчання, порушивши спокій собою, в місця, де існує кохання, без дозволів, даних тобою. Велике тримаю бажання, здолати його неможливо. Емоції, мрії, вагання, весна всім керує дбайливо. Осінні букети хвилюють поетів, думки, мов пташиний політ. Багато в букетів є різних секретів, то все вибудовує світ. Листи вже більше не гортаю, кудись романтика зникає, не відчуваю сльози болю з рядків, просочених сльозою, і почерк більше не іскриться від літер, що летять на крильцях. Кохання, що б не говорили, вже іншим сенсом наділили, все в інтернеті закопали, у гуглі почуття приспали. Відпадають довгих фраз потреби, все про все завжди розкаже погляд, удавати нічого не треба. Прямий погляд, відповідь на здогад.